Для цього нам потрібно от уже картопля, декілька картоплин закипіло, ми її солимо, додаємо у неї ковбасу. Ми завжди робимо на ковбасі. Я отак покришила такими великими, як, як фрикадельки, ковбасу, і най вариться. Так, нам ще потрібно буде чотири яйця. І квас такий ми зібрали, наш такий е, польовий. От. Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся нашим, таким, як у нас готують, чи то борщ, ми кажемо, що просто зупа з квасом. От так, отака з ковбасою після Великодня це найкраще. Ми постоянно, постоянно, щороку, кожен рік варимо зупу з квасом після Великодня. Вона, вона виходить така після тих ковбасів, після того всього жирного, така смачнюща, що просто не, не можеш, як той каже, ще сметанки отак дати. І дуже, дуже. Так що давайте будемо готувати разом. Цього нам потрібно от уже картопля, декілька картоплин закипіло, ми її солимо, додаємо у неї ковбасу. Ми завжди робимо на ковбасі. Я отак покришила такими великими, як, як фрикадельки, ковбасу, і най вариться. Так, нам ще потрібно буде чотири яйця. І квас такий ми зібрали, наш такий е, польовий. Лижку дві промитого рису. Це в мене п'ятилітрова каструля. Дві лижки я даю. Це наріжемо отак на чотири я розрізаю.
І ще на, на таку, аби були кусочки яєць. Підготуємо квас. Я просто отак розрізаю. Він як великий, то розрізаєш на декілька частин. А я на дві, бо то невеликий, файний, такий ще молоденький. От, і я підготую всі отако. Оцей трошки більший, можу його розрізати на три отак частинки. Оцей взагалі молоденький можу лишити, а можу розрізати. Підсмажуємо цибулю на смальці. І, але як нема такої вже цибулі, можеш і, і зеленої, і самої зеленої. Я тут маю зелену і квас. Добавляю сюди лишку дві сметани. Отак, аби її пересма... пережарити. Добавляю сюди ложку муки. Отако. Багато ні, тільки ложку, щоб затягнути. До цього ми додаємо яйця, аби яйці трошечки так разом з тим і милися отако. І просто, аби вони гей підсмажилися. Отако трошечки. Можна все і не робити, можна просто давати зразу у, туди в каструльку, а я ні. Добавляю потрошка води холодної, аби все розпустити. Ось тако. Розпускаю просто. Коли воно вже отак розпустилося, я додаю до цієї такої засмажку. Додаємо три зубчика часнику. Сюди серединки вибираємо. До неї цибулька один нарізана і квас. Отако. Пучок такий цибульки і квас. Закипить. І будемо зараз спробувати на смак. І це вже буде готова у нас зубка. Хай закипить.
Закипіло, і тепер будемо пробувати, який на смак. Мені добрий. Я ще кидаю два лаврових листочки. І най скипить. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. А зараз я накидаю в тарілку і будемо... Все, зубка готова. Ми її розмішаємо отако. Дивіться, скільки ковбаси ми любимо така. Така смакота, що смакота. Яйці, все є, все є. Все є. Дуже смачно. Дуже. Ось так.